У мене був такий проект. У мене був такий проект, е, ну, скажімо так, от як би, щоб нікого не обідить, е, за часів Порошенка, коли обласна влада запропонувала нам гроші на те, що, але ж ви досліджуєте не обласний бюджет, а місцеві. Тобто ви кусаєте е, громади, е, і ми взяли, але ми е, чи не вперше в Україні зробили, е, там у нас є партнерство за прозорі місцеві бюджети, і по їхній методиці ми зробили е, аналіз відкритості і прозорості всіх бюджетів Сумської області.
Так.
От, щоб порівняти, хто, де, скільки витрачають, скільки на адміністративні витрати кожна громада витрачає в відсотках. І вийшло там, що від шести до сорока відсотків. Ми це показали, там охнули. Тобто можна і так ці гроші використати. Але, як правило, якщо вам дає влада бюджетні гроші, каже, ви ж тероризуєте кого завгодно, крім нас. Ви розумієте? Так що тут треба обережно. І тут дійсно, що треба, щоб незалежні інституції давали гроші громадським організаціям на це все. І понятно, що м- такі люди ворогами є. Да, Шабунін був ворогом, лютим ворогом зеленої влади, тому що там не скупився на правду. Е, там, е, ну не знаю, прихватили там якісь там машина фігурує, там ще якісь, е, м- що зарплату щось неправильно.
Ну, що він отримував, що він отримував як військовослужбовець зарплату, зарплату військовослужбовця, а насправді він там в частині не перебував.
Займався антикорупційними розслідуваннями, да, і не був, ну, хай розбирається, я думаю, що це виїдено яйця не стоїть все. Тому що якщо був е, наказ про відрядження в те ж саме Це Пе Ка, ну, відрядили на три дня, от, е, там чи ще щось, то, ну, тут нічого не зловиш.
Угу.
Тут саме головне треба знати, що, що влада хоче з цим. Перше, дискредитувати саме громадянське суспільство. Тобто сказати, що всі, хто працює на гроші західних союзників, всі, е, типа, нехороші люди і там, типа, родину не люблять. Так ми це проїхали. Колись, колись я пишаюсь тим, що в дві тисячі четвертому році, ще коли починалась помаранчева революція, у нас тут студентська була своя в Сумах студентська революція, а я якраз повернувся з стажування, я стажувався аж два чи з половиною місяця в інституті Едвокасі, округ Колумбія, Вашингтон. І приїхав якраз, і доложили ж нашому місному губернатору, тоді був Щербань. І він прямо на сесії обласної ради там щось зачитував, що там типа, от зараз я назову вам предателей. Він казав, що там типа нехто Віктор Бобиренко Поїхав в Госдеп получать інструкції і бакси, і зараз роздає їх студентам, і вони мутять воду на американські деньги. От же ж все. Так що я американський шпіон е, уже більше двадцяти років.
Угу. Апельсини нако- на- наколюєте.
Ну, а потім наколював же ж апельсини. Да, да, там, типа, оце ж там мучив бідних донецьких. От, е, понятно, то есть я американський шпіон, заодно скажу і парагвайський ще, щоб там, ну, для сміха. Уже двадцять один рік повний. Е, так що <laughs> ми можемо розказати там ще, ще щось. Е, тоді ж, ще ж тоді це ж було. І це що? Це е, всі, хто нині... Е, а, а потім дуже часто мене американським шпіоном називав, знаєте хто? Андрій Леонідович Деркач, мій же ж земляк з Глухова, якого я теж з, ще з нульових років казав, що так це ж американський, ой, ще це ж русский шпіон. Ладно, я американський, у нас була перепалка, колись він там, типа, я американський шпіон, я, так хоч не русский же, слава Богу, а ти русский шпіон. І виявилось, що він же ж, що я правий, він, він то якраз не то, що е, мене просто, просто нанімають робити якусь аналітику іноді, да, там, за кошти е, донорів. От, е, знову ж там, типа, це там не основне, е, ну, це не, ос, не основне, що там я е, отримую, там, ну, з чого я живу, да? Але між тим, е, я намагаюся аналітику робити правильно, а основне, на що дають, це якраз стажування, е, ну, щоб, ну, грубо кажучи, щоб я дітей вчив. От, учив поза університетами, це позауніверситетська освіта, де ми їм даємо практичні навички, як знімати, як говорити, як створювати блоги, і саме головне, як розбиратися в українській політиці. І не вірити політикам. І там, звісно, мене не люблять, то що мої студенти тепер точно знають, що вірити Зеленському не можна і несуть це знання е, іншим. Понятно, що мене е, не люблять. Е, Шабуніна не люблять ще більше. Чому? Тому що він на всеукраїнському рівні і він заходить е, послам. І от, от за що не люблять, е, тому що, наприклад, е, можна скільки угодно зібрати послів джі сім і казати, все хорошо, прекрасна маркіза, несіть деньги, ми їх тут чесно, чесно, чесно там на відновлення кинемо. А Шабунін піде і скаже, ні, вони двадцять-тридцять процентів вкрадуть. І того, звісно, Шабунін не подобається за те, що він таке говорить, за те, що він робить сміливі припущення, що чесніший чоловік Єрмак, чесніший чоловік Арахамія можуть хоч копійку вкрасти. Як ви могли таке подумати? От нас там е, зараз там тисячі глядачів будуть дивитися, там типа, Невже ви вірите, люди, що Єрмак може вкрасти хоч копійку бюджетну, а Шабунін на них гонить? І тому, і тому е, за Буткевичем ганяються. Де він там? Він отак руку витягне і не побачить е, кінчиків пальців своїх. Такий у нього зір. Він в очечах ходить. От, но е, Женя Кошовой, якому можна, ми колись з Лапіним говорили, і я питав Лапіна, там, типа, скільки от плита від міномета? Він каже, та, Вітя, шістнадцять кілограм, Кошовому дві плити такі можна взяти на кожне плече, да, тому що там сто кілограм живого веса, хорошого, уверенного, чуть-чуть за сорок, там, типа, скільки таких воює. І от аби Зеленський сказав, заберіть Кошового, я вийду і скажу, підуть воювати всі. Чого? То що кум мій воює. І поэтому воювати будуть всі. От, е, а, а дітей своїх відвезу, от Бобиренко своїх вивіз з квартири із Сум, привезу своїх, хай сидять в Сумах, щоб Суми знали, що там Суми тримаються. Не вивезу їх за кордон. Ми там, типа, всі ж страдати должны, да? Ми ж всі ж українці, но нет. І це називається вибіркова мобілізація і вибіркове правосуддя. Так мало того, несправедливість в усьому, тому що я теж не буду е, е, громаду називати, але е, родичі дружини на Західній Україні, і е, я говорю з ними там, і вони кажуть, Вітя, уяви, е, ну а цей цьому родичу там п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять, тобто рік, і він каже, все одно, ну, вже там після п'ятдесяти п'яти, як правило, не смикають, але каже, у нас сусіду одному п'ятдесят чотири, да? Так його забрали, бо кажуть, є тайний приказ після п'ятдесяти п'яти, ну, не брати, ну, що це, в общем, вже такі підтоптані, підтоптані дядьки. Ну, тобі ж нема п'ятдесят п'ять, тобі ще два місяці до п'ятдесяти п'яти треба, надо взяти. Но при цьому, при цьому у головихи, каже, у нашої головихи, да, ну, голова громади, каже, двоє синів, і один десь в Т Ц К воює, а другий, е, так як у головиха там інвалід, доглядає за нею, типу.
Тебе подьоргати.
Хоча е, тітка там така, що за-, запрягти, вона ще сама там замість коня потягне. Но він доглядає за нею, один в Т Ц К. І всі це бачать. От всі бачать, що м-, хтось хіба спорить, що мобілізація необхідна, але щоб ми, щоб суспільство знали, що мобілізація справедлива, що якщо заберуть Буткевича, то він попаде, він в строй стане з Кошовим рядом. От. От ми що хочемо. Але у Зеленського ні. Якщо ти там крошиш батон на власть, ми тебе заберемо, навіть якщо там ти, ти блін, на костилях підеш і будеш воювати і здохнеш. А Женю ми заховаємо. І так же ж кругом, так на всіх рівнях слуги роблять. От, і так само <clears throat> ми бачимо з Шабуніним. З Шабуніним ми бачимо конкретну ситуацію, коли Шабуніна дергають по надуманому звинуваченню, а Чернишов, гадство, включається на конференцію в Римі, Е, як ні в чому не бувало там, типа, і всі такі аж притихли, да, то що всі ж знають гадство, Мелані знає, всі, всі, хто були на цій конференції, не тільки українська сторона, всі знають, що це корумпант, що він звинувачується, що мільярд вкрав, там всі, так судом же ж не доведено. Так в нормальних країнах є інститут репутації, і ми знаємо, що за що наш друг Борис Джонсон злетів, і за те, що інститут репутації підмочив, що його підлеглий, якого він протягнув десь, десь по п'яній лавочці приставав до когось з грязними непристойними предложеннями. Всього лиш. Так у нас он Коля Котлета, э, у нас через день такі у нього скандали. І нічого, до сих пор ходить в Раду, голосує там, хоча кажуть, що у нього там він під якимсь, ну у нього ж теж е, ці є, е, як їх, е, ну, йому ж теж підозру.
Ну, він вже не в браслеті, але є обмеження.
Да, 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 ну підозру все равно влупили. От, і ми ж знаємо, що, конечно, конечно ж, теж, конечно ж, люди добрі, не підозрюйте цих чесних людей. Подумаєш, вони землю дали фірмі «Рога і копита» в десять е, раз дешевше за ринкову ціну, а потім у водія Чернишова, там і всіх його там каріфанів з'явилось по квартирі. Це ж випадковість. Ну ми ж всі ж розуміємо, що це випадковість. Що тут жодної корупції НАБУ не, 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 не дослідить. Ну я впевнений, що десь запутають в трьох соснах і, і ніякий Чернишов відповідати не буде. Що чого гадство, е, е, ти, держава не доотримала мільярд гривень, зате доотримували е, всі твої халуї там по квартирі. А як так? Ні, це ж не, ні, це ж, тут же ж ніякої ж зради нема, тут же ж, це ж не корупція. Це не корупція. А от Шабунін передали машину з З С У офіційно, да, а їздив на ній Шабунін, хоча той, хто передавав, передавав їй Шабуніну, ну тут корупція, тут понятно, тут ну, бабушки не ходить. От, і оця вибірковість,
Голова антимонопольного комітету на посаді.
<laughs> ага, да, да, да. Оця вибірковість, що там типа тих, хто батон крошить на власть, ми по-любому накажемо, дискредитуємо. Ну, або, ну, ну, от вам цих кейсів мало, да, там, типа, Порошенка як намагається дискредитувати, що там десь в дев'ятнадцятому році мільярдер Порошенко мішками тирили, блін, гроші цих його охоронців чи водіїв сидя, сидять в застави, вони повипускали застави по мільярді.
Причому по флешці еф ес бе, флешка еф ес бе.
Да, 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 да. Ну, ну, там, ну, е, е, ну,
Ви не розумієте, що ця флешка еф ес бе, це зроблено спеціально, вам підсунули, що ви влаштували тут між, е, е, скажімо, політичний срач всередині країни.
ну, правильно.
Зіткнули е, лобами українське суспільство, а Путін це буде використовувати на свою користь.
Оце була сама головна мета. Да, оце сама головна мета, щоб, щоб ті, хто голосували про, проти Пороха в дев'ятнадцятому году, сказали, ну все-таки, от ми ж голосували, то що зараз всі, зараз же ж, ви ж знаєте, пане Олександре, коли ж, мені кажеш, я ж завжди, е, ну так, м'яко дорікаю, ну ви ж голосували за Зеленського в дев'ятнадцятому, ми проти Пороха голосували, нам було пофіг за кого, аби не Порошенко.
О! Це ж для цього робить. Угу. Угу.
І от їм, їм тепер же це бальзамом.
За Бабу Ягу треба було голосувати.
Да. І їм оце ж з бальзамом же ж тепер на душу, що таки ж вони тоді ж не помилилися. Я кажу так, е, і вони ж зараз, коли ж кажуть, Зеленський, звісно, блін, е, і вся його камарілля, це кончені, е, вообще там, но там типа, е, тепер же ж виправдовувати, ну в дев'ятнадцятому году ж вибора ж не було, не було ж ні за іншого. І то, от, е, а за ноунеймів ви чого голосували?